Вівторок, 29 серпня, в ефірі 11-го новини, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Вночі росіяни вкотре гатили по Дніпропетровщині, вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді. Один зі снарядів впав на територію приватного домоволодіння, пошкодив два будинки та газогін. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Сім областей за добу опинилися під вогнем окупантів. На Херсонщині одна людина загинула, четверо поранені. Ворог обстріляв житлові будинки із градів, артилерії, безпілотників та авіації. На Донеччині 5 загиблих, постраждала цивільна інфраструктура і на Миколаївщині, Харківщині, Запоріжжі та Сумщині. Водночас на полі бою загарбники несуть тяжкі втрати. За добу Збройні сили України ліквідували 530 терористів та 14 ворожих танків. Також наші захисники мають успіх у напрямку Вербового на півдні, впевнено тримають оборону на сході, повідомляє Генштаб України.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, 1 по пункту управління та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 1 засіб протиповітряної оборони та 2 артилерійських засоби на вогневих позиціях.
Вони віддали власне життя за нашу свободу. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих захисників. Ця дата не випадкова. Саме 29 серпня 2014 року сотні українських бійців поклали своє життя під Іловайськом. Тоді наші військові потрапили в оточення окупантів, а під час їхнього виходу росіяни цинічно порушили домовленості та розстріляли гуманітарний коридор. Близько півтисячі бійців отримали поранення, ще 300 були взяті у полон. Майже 400 українських військових вбили. Гуртожиток на 360 сімей у Дніпрі розпочали капітальний ремонт ще одного прихистку для маріупольців. Фінансує проєкт уряд Франції, аби підтримати українців. Це вже другий такий гуртожиток у нашому місті для переселенців. Які там умови для життя, розкаже Альбіна Гриненко.
Відреставрований фасад, сучасний дитячий майданчик та повністю оснащене укриття за європейськими стандартами. Для переселенців з Маріуполя закінчили капремонт гуртожитка і вже вручили останні ключі від квартир.
Ось так, тепер можна.
В одній з таких живе і Анастасія з донькою. До Дніпра маріупольчанка приїхала у кінці березня. І поки чоловік пішов захищати Україну, вона шукала прихисток.
Ти заходиш, там можна одразу жити, тобі, ну, такі якісь дрібниці потрібні, але ліжки, шафи, якісь полички, ну, все таке є. І тому ця підтримка важлива, бо нема чоловіків поруч, вони не можуть тобі допомогти, і ти, ну, шукаєш це от таке, як кошенятко загублене, куди тикнутись, микнутись. Ну і добре, що є такі місця, як я Маріуполь.
Не залишилась без прихистка і пані Олена. Каже, з рідного міста разом із чоловіком виїжджали під обстрілами. Коли ж дізналась про можливість отримати квартиру, приїхали до Дніпра. Нині живуть у новому комфортному гуртожитку.
Важливо нам дуже. Ми дуже задоволені і умовами, і дякуємо і Бойченку, і хто організував це все. Дуже вдячні.
Всього у гуртожитку проживає 35 сімей. Там є усе для життя – кухня, душові, пральні, дитяча кімната, коворкінг. Нині ж починається новий етап – капремонт ще одного гуртожитка.
Головне, що цей пілотний проєкт створив нові можливості продовження цього проєкту. Інша вже перша така велика фаза. Тут 35 сімей, а ми говоримо про наступний крок – 360 сімей.
На реставрацію нового гуртожитку уряд Франції спільно з Міжнародною організацією з міграції виділили 5 мільйонів євро. Його планують відкрити вже до кінця цього року. Першочергову кімнату можуть отримати люди з інвалідністю, матері-одиначки, вагітні, пенсіонери, сім'ї військовослужбовців та багатодітні. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Дніпропетровщина увійшла до трійки областей, що дали Україні найбільше зерна. Про це повідомило у Мінагрополітики. Регіон зібрав понад 2,5 мільйони тонн. Найкращий врожай отримали у Новомосковському районі. У Нікопольському та Синельниковському також високі показники. За кількістю врожаю нас обігнала лише Одещина. Загалом же на кінець літа українські аграрії намолотили майже 29 мільйонів тонн зерна. 5 годин позитивних емоцій та гарного настрою. Усе, аби відволіктись від війни. У Дніпрі провели благодійний концерт для малечі, якій довелося покинути рідні домівки через бойові дії. Для дітей-переселенців влаштували свято з українськими зірками. На заході побувала і наша кореспондентка Валерія Шаляхіна.
Спалахи фотокамер, музика та сила-силена людей. Це глядачі чекають на початок концерту. За лічені хвилини тут з'являться зірки, зокрема Амадор Лопес та Юрій Ткач. Вони вирішили відволікти від жахіть війни дітей-переселенців.
Я очікую, що мені дуже сподобається, я дуже його хотіла побачити.
Тут понад тисячі дітей, які були вимушені покинути рідні домівки через війну. На концерт прийшли разом із батьками. Марина – переселенка з Луганщини. У Дніпрі вже 1,5 року. Тут ділиться, разом із сином почала будувати життя наново. Каже, дітям такі заходи вкрай необхідні.
Ми про це свято від знайомих дізнались. Я думаю, доречно, тому що дітки дуже лякаються всього, їм треба відволікатись.
Про це кажуть і інші переселенці. Заради концерту до Дніпра приїхали з сусідніх областей.
Зараз дуже важко людям, особливо ВПО, переселенцям. Дуже важко. Ну і психічний стан, і так, тому і для дітей це теж дуже важливо. Ми патронатна сім'я, виховуємо діток. Нам предложили білети, ну і ми для розважатись прийшли.
На сцені лунають виключно українські композиції. Дітлахи із задоволенням підспівують. Підтримати дітей-переселенців приїхав український шоумен Юрій Ткач.
Мені здається, що їм зараз це найпотрібніше. Хочеться їх якось, я не знаю, якось підбадрювати, якось обіймати, говорити дуже добрі слова, дуже приємні слова. І надихати їх на те, що все буде добре, все буде нормально.
Концерт тривав майже 5 годин. Під час кожної повітряної тривоги люди спускались в укриття. Це обов'язкова умова, кажуть організатори. Додають, втім, жодні сирени не стали на заваді гарного настрою.
Наша команда – це не багато як і зірок, так і меценатів, так і багато велика команда. І ми сіли, зібрались, подумали і вирішили це швидко зробити. Це зайняло мало часу, і ми те, що змогли на даний час, і те й зробили.
Організатори обіцяють, проводитимуть подібні свята до самої перемоги, аби у ці скрутні часи українці стали хоча б на дрібку щасливішими.
Наші діти не повинні губити ці емоції, посмішки, тому для них сьогодні багато активностей, улюблені артисти.
Валерія Шляхіна, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Слідкуйте за нами у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.